Hallo, вітаю! Сьогодні хочу вам розказати про так звану n-Deklination, відміну на «n» іменників, ну або у нас називають слабка відміна. Що це таке? Це групка слів винятків, які відмінюються не за загальним правилом. Які слова належать до цієї групки? Тут є тільки слова чоловічого роду, які означають чоловіків або тварин чоловічого роду. Але, крім того, належать до однієї з трьох груп. Перша групка – це слова, які закінчуються на «е». Із найнайчастіших слів це є слово der Junge – хлопець. Як відмінюється це слово? Воно всюди буде отримувати закінчення «н», крім початкової форми, крім номінатива, крім називного відмінка. Ось так це виглядає. Der Junge, des Jungen, dem Jungen, den Jungen. У множині це слово відразу буде мати «н» всюди. Die Jungen, der Jungen, den Jungen, die Jungen. Так само буде слово der Löwe – лев. Друга групочка – це слова інтернаціональні із наголосом в кінці. Там є декілька закінчень, але, наприклад, мені дуже важко було колись запам'ятати ці закінчення. Це, наприклад, ist, end, and, at, ate, ti, tot. Але рекомендую вам запам'ятати так. Міжнародне слово, інтернаціональне слово, яке можна зрозуміти без перекладу і наголос в кінці. Що це за слова? Der Student – студент, der Präsident – президент, der Spezialist – спеціаліст. Ці слова так само будуть отримувати «n», точніше вже «en» у всіх відмінках, крім називного в однині, а множина відразу буде всюди із «n». Наприклад, der Student, des Studenten, dem Studenten, den Studenten. Множина die Studenten, der Studenten, den Studenten, die Studenten. Ну і третя групочка – це є винятки. Тобто ці слова не належать ні до першої групки, ні до другої групки. Що це за слова? Їх потрібно запам'ятати. Дуже часте слово der Herr – пан. Потім der Nachbar – сусід, der Bär – ведмідь, der Held – герой, der Bauer – фермер, der Mensch – людина. Ці слова так само будуть отримувати «н» або «n» в усіх відмінках, крім називного в однині, а множину будуть відразу робити із «н» або «n». Візьмемо слово «herr», бо воно дуже часто використовується. Як воно відмінюється? Однина der Herr, des Herrn, dem Herrn, den Herren. І множина die Herren, der Herren, den Herren, die Herren. Зрозуміли. Тут слова тільки, які означають живі істоти, чоловіків або тварин чоловічого роду, і які належать до однієї із трьох групочок. Або на «е» закінчуються, або інтернаціональні, або ж є винятками.